Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Нічна атака Одещини. Які наслідки для регіону? В Одесі попрощалися з двома захисниками України, якими пам'ятають загиблих. Прем'єра в Одеській музкомедії. Про що новий фолк-мюзикл «Кохання січового стрільця».
Вот оно все, оно с корнем прямо там. Все в стекле.
Такий вигляд вночі мала квартира Олександра Хохолькова. Вибуховою хвилею в ній вибило всі вікна, також вилетіли двері.
Услышал взрыв. Именно взрыв. Сразу взял и стал, ну, простыню накрыться от взрыва, потому что если встать и бежать куда-то, это раз взрыв произошел, значит, ничего уже не будет. Вот. А когда встал, у меня и здесь, и здесь порезы, и голова была порезана. Ходил в поликлинику, мне там проверили, вынули там осколочки какие были. Стекла были, рама лежала здесь, здесь и по всей квартире. И особенно в той комнате, на кухне. В общем, страшная картина.
Допомогти з прибиранням в оселі Олександра прийшла його донька Юлія. Каже, більш за все хвилювалася за пораненого батька.
То есть помимо того, что выбило окна, еще этот сильный дождь. Я когда к батю зашла, у него тут ветер гуляет, мокро, он весь в мокрой футболке, в этой крови. Ну, это вообще, я, конечно, была в шоке. Ну, ничего, потихоньку, мы уже по видео как бы видели, что такое случается. Ну, просто этот русский мир пришел к нам, и мы это ощутили на себе.
Більше 50 років в одній з квартир пошкодженого будинку проживає Ельвіра. Розповідає, під час вибуху на неї впала частина вікна.
Затрещали стекла. Я потихоньку встала, посмотрела, 2:25. И потом мне так тяжело стало, я одинока, никого нет, я одна живу в большой комнате, где телевизор. Тоже все выбило, буквально все. И вынесла штору прямо к дверям.
Вот так, вот такая была волна страшная. Страшно. Было что-то страшное. Никогда не думала.
Вот что натворила проклятая война.
Сильный взрыв и такое чувство, что прям огонь шел в комнату. Вырвала двойную дверь вот здесь вот. Полностью вырвала. Здесь все тут было засыпано стеклами. Вход в коридор был перекрыт этими дверями. И темно же, и я побежала, бежала сюда, в эту комнату, думала, ну, к племяннику. И об дверь, об косяки просто так ушибла ногу.
Два багатоквартирні будинки пошкоджені внаслідок повітряного бою під час російської атаки на Одещину. Загиблих немає, розповіла керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Дві ракети було знищено над морем на підльоті до узбережжя, і також велась потужна робота бойова по знищенню дронів. Одна ракета влучила в складське приміщення на відкритій території, і також уламки шахедів прилетіли по деяким іншим будівлям, які, в принципі, також не мали постраждалих через те, що люди знаходились в укриттях.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Прокуратура вимагає довічного ув'язнення з конфіскацією майна для екс-керівника Миколаївської окружної прокуратури Геннадія Германа, якого підозрюють у держзраді. Справу щодо колишнього посадовця розглядають у Приморському районному суді Одеси. За версією прокуратури, обвинувачений передавав інформацію РФ про розташування українських збройних сил. Батьки загиблих військовослужбовців у казармах в Миколаєві 18 березня прийшли на засідання суду з портретами своїх близьких. Кажуть, лише довічне позбавлення волі вважатимуть справедливим рішенням.
Ми з кожним судовим засіданням переживаємо заново той кошмар, який нам прийшлось пережити. Я вважаю, що <clears throat> не може бути іншого вироку суду, аніж саме найсуровіший – це пожиттєве позбавлення волі. Тому що такий зрадник України, як Герман, повинен сидіти у в'язниці у воєнний час, щоб своїм прикладом не давати, своїм прикладом перебування на волі, не давати підстави іншим посадовим особам зраджувати інтереси України і працювати на ворога.
Допит Геннадія Германа провели в закритому режимі за його проханням. На цю частину засідання не допустили ані журналістів, ані родичів загиблих бійців. Адвокат Германа Станіслав Клименко підкреслює, його підзахисний не вважає себе винним.
Під час цього допиту він не визнав себе винним та надав пояснення щодо тих обставин подій, які прокурор вважає доведеним. Зокрема, Герман Повідомив суду, що він не спілкувався, не вчиняв будь-яких дій стосовно передачі іноземній державі будь-якої інформації, яка б могла би підривати суверенітет нашої держави.
Нагадаємо, про підозру у держзраді Геннадію Герману СБУ повідомила у квітні минулого року. Наступне судове засідання заплановане на 28 червня.
В Одесі простились з двома морпіхами – старшим лейтенантом Олександром Казанжи та матросом Дмитром Северином. Церемонію розпочав військовий капелан.
Де знайти ті слова, щоб втішити маму, батька, щоб втішити дружину або дати дитині тій маленькій зрозуміти, чому нема тата? Благаємо у Господа: Господи, змилосердися над нами! Даруй перемоги нашому українському народові над цією ордою, над цим ворогом і супротивником. А дітей наших, які душу положили, прийми у Царство Небесне.
Після родичі, близькі та побратими прощались із загиблими героями. Дехто проводжав захисників навколішки. Наприкінці домовини накрили українськими прапорами.
Право-ліво руч. І раз.
Олександр Казанжи став на захист країни з початку повномасштабної війни. Пройшов шлях від командира взводу до командира танкової роти. У травні отримав орден за мужність з рук президента України. Василь Дякон, родич загиблого, згадує, Олександр будь-що хотів захистити сім'ю та країну і завжди йшов першим.
Саша, може, якось би ти там відійшов би, ти же командир, може би хлопці якось це. Він сказав: ні, я должен йти перший, і за мною мають йти всі люди. Саша був людина, ну, як вам сказати, це білий голуб. Просто, розумієте, це людина з великої букви.
Віталій – кадровий офіцер. Був побратимом та наставником для Олександра. Розповідає, той знаходив кожну хвилину, щоб навчатись.
Він ніколи не відступав від виконання бойових завдань, він ніколи не шукав відмазки будь-якої. Він сідав в танк і виконував свою роботу разом з людьми. Неодноразово я з ним пліч-опліч ходив в бій, і ми здобували перемогу. Він завжди був на позитиві, ніколи духом не падав, не давав падати духом своїм підлеглим, побратимам, товаришам. Він справжнім був офіцером.
Дмитро Северин – командир протитанкового підрозділу 137-го батальйону морської піхоти. Щоб стати на захист країни, повернувся з-за кордону, розповідають побратими. Згадують командира як надійну людину, яка, попри поранення, поверталась на фронт.
У нас такой случай був.
Под Белогоркой. Там он и ранение свое такое получил, он сам раненый был, и все. Но побратимов тоже, где кому надо было помощь, он сам бегал. Говорит, пацаны вначале, а потом, говорит, а потом я. Их перевернуло в броневике. Броневик на мине, да, там танком два раза попали у них, потом они на мине подорвались, а их там кидало по всей этот, и у него с позвоночником были проблемы, там треснул позвоночник, сейчас он должна была быть операция у него, ну вот так.
Командир изумительный был. Это настолько был человек, когда я познакомился, это ближе как военного человека. Гражданского я его знал немножко с другой стороны. Доброта — это все. Но как военный я просто не думал, что человек настолько может ввязаться вот это военное все дело и выучить досконально. Это, ну, это просто словами не передать.
Михайло Кушнір, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Артилерійський вогонь! Молодці! А, <clears throat> хлопці, це прибрати. А так, побачиш спочатку одну, потім за деякий час другу, а потім і третю.
В Одеському академічному театрі музичної комедії відбулась прем'єра фолк-мюзиклу під назвою «Кохання січового стрільця». Головну роль Степана Балинського зіграв актор Ярослав Селедцов.
Эта роль приносит большое удовольствие, потому что помимо прекрасного материала, который у нас есть, у нас была прекрасная атмосфера, и рядом всегда были надежные партнеры и самые любимые, которые вот у нас есть в театре. Сам типаж персонажа – это более такой лирический герой, и так волей судьбы случилось, что в театре уже были за пазухой роли вот таких тоже лирических героев.
У виставі розповідається про кохання січового стрільця Степана до мадярки Шаріки. За основу було взято лібрето та музика Ярослава Барнича. Для підготовки залучили увесь колектив театру, розповідає режисер-постановник Віталій Сініков.
Майже всі актори. Чому майже? Тому що з початком війни багато акторів були змушені виїхати за кордон, виїхати в інші міста. Інші актори вступили в лави ЗСУ і боронять нашу землю, нашу державу. А тому майже всі. Майже всі приймають участь, всі цехи, всі працюємо і працювали на цю прем'єру.
Оригінальна оперета «Шаріка» була випущена у світ у 1943 році. Фолк-мюзикл «Кохання січового стрільця» – це спроба осучаснити сценарій, каже директорка музкомедії Олена Редько.
Ця вистава була написана як оперета.
Ви зараз сьогодні будете бачити фолк-мюзикл. Це більш сучасний музикальний, музичний підхід. Велика постановча група. Наш театр вважається якби наш жанр легким жанром. Але я не вперше хочу сказати про те, що я вважаю, що наш жанр самий складний. Тому що ми співаємо як в опері, танцюємо як в балеті, що ми граємо як драматичні артисти.
Граємо як в драматичному театрі.
Очікуваннями перед прем'єрою ділилися відвідувачі.
Ми очікуємо хороші емоції, тому що зараз такий час, де вишукується, де можна трошки отримати щось позитив, де можна отримати якісь цікаві емоції добрі. Ну і хочеться трохи на людей подивитися, на наших артистів, підтримати.
А саме головне,
А саме головне, у нас сьогодні прем'єра, наша знайома, подруга, в головній ролі на цій виставі.
Я очень люблю нашу музыкальную комедию «Театр». Я видела практически все спектакли. А это новая премьера. Очень интересно будет посмотреть. Мне очень нравится, как поют наши артисты. Я видела в Фейсбуке, что будут новые костюмы, как их делали, как одевались наши будущие сегодня артисты. Поэтому я заинтересовалась и пришла.
Ольга Циктор, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 27 червня. В Одеській області мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 9-14 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 13 до 18 градусів вночі, вдень 26-31. В Одесі також мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря вночі 16-18 градусів, вдень плюс 27-29.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.